Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 березня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 152 190 особин за добу 820 і поранено 456 570 песиголовців за добу 2460, танків 3409 одиниць за добу, 4 бойових броньованих машин 6683 одиниці за добу, 10 артилерійських систем 2414 одиниць за добу, 12 реактивних систем залпового вогню 487 одиниць за добу, 3 засобів протиповітряної оборони 247 одиниць, літаків 302 одиниці за добу, 1 гелікоптерів 289 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2066 одиниць за добу, 5 крилатих ракет 873 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5289 одиниць за добу, 8 спеціальної техніки 230 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!